Добрий день, українська мовна телекомпанія «Столиця». Щойно в Укрінформі закінчилось, скажімо так, засідання круглого стола, хоча це не назвеш, в цій залі засідання круглого стола Народних зборів України, де ми чули таку досить конкретну промову українського де Голля Миколи Григоровича Маломужа про те, яким чином діють народні збори по всій Україні. В залі були присутні представники всіх областей України, які представляють в областях себе на місцях народні збори України. І це така, скажімо, громадянська ініціативна група, яка займається роз'яснювальною роботою з населенням України саме по територіальним громадах, по створенню їх на місцях, тому що за мовчазною згодою українського народу відбуваються так звані фейкові реформи, які дійсно вони лише на бумазі. Зараз ми запрошуємо до нашої розмови голову народних зборів Миколу Григоровича Маломужа, і я думаю, що він нам дасть відповіді на кілька запитань, які принаймні мене особисто цікавлять. Що закінчилось засідання, скажімо, не в рамках круглого стола, як ми вже казали, але ця зала не дозволила зробити такий, скажімо, круглий стіл. А от, ну, справа не в тому, справа в іншому. Ці люди, які приїхали з областей, ваші, скажімо, побратими, ваші представники народних зборів України, вони, так скажімо, добровільно взяли на себе таку місію роз'яснювальної роботи на місцях саме для населення України згідно місцевого самоврядування по територіальних громадах. Правильно я розумію?
Да. Да, це якраз представники територіальних громад, які об'єдналися в народні збори областей, в першу чергу, тому що сьогодні були представники практично всіх двадцяти чотирьох областей, які зараз формують якраз територіальні громади за ознакою зібрання в селищі, в селі, в районі, в місті, і це об'єднання людей на самоврядній основі. Згідно статті п'ятої Конституції, вони об'єднуються як територіальні громади. Відповідно, вони сьогодні презентують себе як народні збори або віче. От якраз традиційна для нашої держави форма демократії, де люди збираються, де люди визначають свою перспективу життя, своїх ресурсів, своїх бюджетів, своїх земель і взагалі існування екологічного, використання, мабуть, сільхозугідь, наприклад, води, от конкретно, як вони будуть далі жити, з ким вони кооперуватися будуть, з ким об'єднуватися. Це питання людей. І повинні вирішити люди згідно Конституції України. І якраз формат народовладдя передбачений якраз і їх уже статутним форматом, це народні збори, уж це механізм дій. Не можна просто взагалі говорити про народовладдя, а повинна бути якась організаційна форма, але вона повинна виходити від людей. Тому сьогодні представники, які були на нашому форумі я збираю, збирав тут якраз і проголошували те бачення, що дійсно вони вже сформовані, вони зараз працюють в районах і в містах, вони працюють в селах, і цей формат дозволить принципово змінити якраз і модель формування влади, і вже нове життя побудувати за рахунок активних, професійних, чесних, моральних людей. Такі вони є, їх вибрали люди, а людей тут не обманеш, і це те, що дає нам дуже чітку перспективу суспільних змін, щоб і країна в цілому стала потужна, сильна, моральна, і, відповідно, люди жили в неї дуже потужно, комфортно, щасливо, здорово. Оце наша перспектива.
Микола Григорович, я сьогодні чула, тут було запитання і короткий, скажімо, коментар того ж Олександра Григоровича Давиденка по реформі саме, які проводять у нас фейкова реформа, бо ми чули виступ із Житомира, голову народних зборів. Проводять такі реформи, де дійсно сержанти очолюють сьогодні керівні посади, скажімо, на правоохоронних органах, і навіть вже в соцсетях ходять такі відео, де афроамериканець і китаєць у нас служать вже в поліції, і які не знають взагалі навіть, де знаходиться метро, не кажучи вже, що він може якусь надати допомогу людині конкретно.
У нас одна із важливих проблем – це дійсно потужна злочинність, яка сьогодні захоплює все суспільство, фактично цілі регіони, міста. І саме головне – це посягання на людину, на життя, на її здоров'я, на її власність, на нормальне, безпечне існування, а не боязнь кожну ніч або кожен вечір, чи не пограбують і тому подібне. Оце основа основ. І на це повинна націлена бути вся модель реформування. Не якісь фейкові поліцейські, іноземні експерти, іноземні керівники, які не знають ні ментальності людей, ні культури, ні законодавства, ні оперативної обстановки, не мають професійних навиків, щоб це ефективно організувати на протидію цим злочинним діям, особливо проти людини. Оцього здатності немає. Оце про сьогодні, як про ці теми, надзвичайно потужно говорив професіонали на зібраннях, а вони входять в народні збори як один із форматів правоохоронної діяльності і її перебудови реальної на професійній, ефективній основі, який дасть реальну перспективу побороти злочинність. Сьогодні ми деградуємо, сьогодні ми перед викликом отої потужної хвилі злочинів проти людини, проти держави, проти суспільства і проти регіонів в цілому. Отут якраз народні збори піднімаються. Даємо нову модель на В спеціалізованому форумі це представники правоохоронних органів професіоналів високого рівня, спецслужб України, прокуратур, правозахисники, юристи, люди доброволі, які бачать, як це зробити. Ми випрацюємо нову модель захисту людини, боротьби з злочинністю і реформування всіх правоохоронних органів, і М В С, і прокуратури, і НАБУ, С Б У, інших органів, які повинні виконувати цю велику функцію перед народом.
Микола Григорович, я так зрозуміла, що при Вищій раді народних зборів будуть створені такі профільні комітети, де професіонали різних, різних напрямків, різних рівнів будуть приймати активну участь в розбудові громадянського суспільства.
Уже практично при Вищій раді народних зборів створені такі органи, наприклад, по економіці і моделі економіки академік Згуровський з групою потужних професіоналів-економістів, наші правоохоронці Давиденко і група професіоналів в різних сферах правоохоронної діяльності, і М В Д, С Б У, прокуратури якраз, це ще потужна група. Аграріїв сьогодні виступав відомий діяч Шарій, який очолює аграрні спілки України. Кучеренко буде Ж К Х вести, великі теми зв'язані з культурною діяльністю, наші відомі народні артисти і керівники спілки письменників, науковці, це Академія науки, ректори, молодь, відповідно, у нас це Волонюк, який очолює молодіжний рух, тобто кожна сфера діяльності вже очолювана професіоналом високого рівня, авторитетною людиною, який має професійні колективи, розбудована програма дій, і вони сьогодні чекають, коли будуть задіяні ці програми при зміні влади, тому що діюча влада, якій надавалися ці програми дій, і люди, які виконують, цього не зробили на протязі вже більше року. Відповідно, треба що робити? Відповідно, міняти ситуацію в демократичний спосіб, міняти на професіоналів, які виконують ці вже програми в інтересах людини, в інтересах держави.
Микола Григорович, і не можу задати останнє питання. Мене просили студенти-медики, це шостий курс, знову ж таки двойні стандарти на фоні того, що закривають лікарні і, скажімо, роблять якісь об'єднані громади, про що люди вухом не чують, то цих медиків примусово, скажімо, прикріплювальні талони такі, що треба відпрацювати три роки в сільській місцевості, але конкретно не кажуть, яких лікарнів, бо їх немає. І ці, скажімо, студенти-медики зараз в судах і відстоюють свої права на, на, скажімо, на роботу і на свою, на те, щоб здобувати десь професійно свою професію, скажімо, підтримувати. А коли прикріпили, що їдь, а не сказали куди, то як це так? Двойні стандарти.
Я в першу чергу хочу сказати, що якраз підміна понять, дійсно, ви сказали правильно, підміна стандартів і в медичній сфері. У нас в всіх сферах зараз потрібні стандарти, і в медичній сфері точно, точно так же. Та модель, яка була, практично вона прогресивна, визнана навіть американцями, європейцями, це система суспільного е, медичного забезпечення населення. Це діагностика, людини, щоб виявити захворювання на ранніх стадіях, це профілактика, це ефективне, в першу чергу, безплатне лікування за відповідно соціальним пакетом великим, от, який передбачало дійсно ефективне упередження хвороб. А це, відповідна система медицини від центру аж до низу, щоб вони охоплювали всі верстви населення. І відтоді вже є в цій системі місце лікарю і молодому спеціалісту, який може дійсно працювати в лікарні, або в селі навіть, або в районі, але виконує конкретні функції, заробляючи гроші, маючи для цього відповідно фінансування, техніку для діагностики, для лікування і відповідно ліки.
І де жити йому?
Але це держава гарантувала людям нашим Конституцією. І оце всі конституційні принципи. І фактично от на практиці це все ігнорується. І оце якраз великий злочин держави проти людини, що поряд з забезпеченням життя, а це медицина, здоров'я, а це медицина, профілактика від тих дій, а це тоді, відповідно, вільний розвиток здоров'я людини, дитини, вільний, так сказати, розвиток в сфері і освіти, і науки, і виробництва, і бізнесу. Тобто здорова людина, вона завжди щаслива, але це і щастя не тільки людини, це й сім'ї, це, відповідно, громади, тому що вона вибудовує якраз систему відносин, заробляє гроші, відповідно, вона живе цим, це, це й держави. Тому що в даній ситуації здорова нація – це здорова держава, як ми говоримо. А це фактично підміна понять. Цих медиків випустити, до чогось прикріпити, бази і системи якраз лікування людей не створити, відповідно, медики поневіряються, не знають, куди їм діватися.
Йти туди, не знаю куди.
Оце якраз основний удар по нашій медицині, яка ще мала якісь потужні задатки, а тепер вона фактично знецінюється. І кадри з Америки, там, з Прибалтики, з інших, вони практично йдуть по своїй схемі, які знецінюють цю модель, а альтернативи ефективно дають. А альтернатива – це, за їх сценарієм, це нові е, тарифи, нові гроші і здерти з людини любим способом. Оце апофеоз, так сказати, медичної реформи сьогоднішнього дня.
Ми чули, зараз засідання відбудеться у вас в офісі круглого стола, і ці всі люди, які поприїжджали з областей, ви продовжите робочу групу.
Зараз у нас розпочинаються великі консультації з нашими керівниками народних зборів областей, от, по розбудові наших структур на місцях, по формуванню, от реально, то, як ми говоримо, народовладдя, це якраз і вічі, які будуть працювати на постійній основі, і великі професійні е, групи, які будуть вести вже на місцевому рівні, і вивчення і ресурсів, і екології, і можливості задіяння різних форматів народовладдя, але і е, відповідно господарювання на землі, і, можливо, бізнес-проєктів, і, відповідно, відродження шкіл, е, лікарень, гуртків. От якраз те, що складає життя. Оце зараз поставлено буде питання не просто самоорганізація, а от конкретна участь в житті громади людей. Це основа основ, тому що для чого вони повинні бути, ці громади? В ім'я людини, її життя і здоров'я, і можливості працювати, заробляти гроші і вільно розвиватися. Оце зараз основа для майбутнього народовладдя, яке буде Чітко інтерпретована на перспективу розвитку і села, селища, і, відповідно, міста, і регіону, і в цілому держави. Тому що це якраз, мабуть, складає основні цінності нашого майбутнього. Ми багато говоримо про державу, говоримо про багато проєктів, але якщо вони наближені і націлені на людину, на її, так сказати, перспективу розвитку, на її нормальне, комфортне існування, вони не гідні ніяких, так сказати, великих ідей. Тому що тоді людина не має перспектив і ніяка ідея ніколи не буде реалізована, тому що це не в інтересах людини, не в інтересах суспільства тоді, не в інтересах держави, тому що держава повинна бути яка народна. І це якраз основа основ, яка повинна визначити її сутність. Для цього держава і створювалася. І люди це придумали. Тому ми точно таку ж державу створимо в Україні.
А люди мають боротися за свої права і,
А без цього не буває, це об'єктивний процес. От без такої боротьби, позитивної, перспективної, не буде перспектив ні в кого. Тому якраз єднання дає цю велику перспективу.
і долучатися до нашого руху.
Всі разом долучаємося, це наша перспектива, і ми швидше це проведемо. Я думаю, що це місяць, рік там, і ми можемо виходити на нові орієнтири, а через три-п'ять років вийти на потужну нову державу.